Всім привіт моєму уявному клубі! Знову до вас зі свіженькими відгуками, адже інших у нас тут і немає. Сьогодні поговоримо про книгу, нарешті, яка мені сподобалася. Це, звісно, нам не п'ятірка, але це тверда четвірка, і навіть в якийсь момент я вагалася, чи це не 4,5, але я скоро обґрунтую, чому це четвірка, а там не 4,5. Але, можливо, для вас це п'ятірка, тому я раджу і закликаю вас прочитати цю книгу. Сьогодні будемо говорити про книгу Лі Бардуґо «Дев'ятий дім». Хто не чув цю авторку чи не чув цю книгу, то, можливо, вам буде знайома назва книг «Шістка воронів», «Макова війна». Я почала своє знайомство з цією авторкою лише з цієї книги, тобто це був мій такий перший доторк до її творчості, і мені дуже сподобалося. Але сподобалося лише тому, що інші мені змогли допомогти прочитати цю книгу, тому що перші враження, що ця книга якась не така, вона не йде, не виходить з нею її читати. Так, але про все по порядку. Знову нагадую, перша частина у мене буде без спойлерів, аби замотивувати вас самим прочитати і склати своє враження. Далі для тих, хто хоче почути спойлери, або ті, хто прочитав, і ви хочете почути мої думки щодо цієї частини зі спойлерами, тому залишайтеся. Я обов'язково попереджу там, де почнеться вже спойлерна частина, тому не переживайте. Ще хотіла б вас попросити підписатися на мій інстаграм, доєднатися в телеграм. Також рекомендуйте мій інстаграм, телеграм і, відповідно, подкаст платформи. Буду дуже вдячна. Не забувайте ставити зірочки, якщо вам мій подкаст дуже подобається. Почнемо без спойлерної частини. Отже, у нас є Алекс, дівчина, таким непростим минулим, зв'язала своє життя в якийсь момент з, скажімо так, поганою компанією, але ми про це дізнаємося не одразу. В цій книгі, що спочатку, чому вона важко іде, я вас закликаю і попереджаю, що перші відсотків 20 книги нічого не зрозуміло, що відбувається, і хочеться дійсно кинути це все. Але я вас закликаю не кидати, а спробувати перетнути цю межу десь після 20% і насолодитися цією цікавою історією. Це історія, вона більше до магічного реалізму, тобто тут у нас є паралельно магія і якби сучасний світ. Також тут у нас багато про різних окультивні практики, про магію, як я вже сказала. І загалом дії відбуваються в престижному університеті Єлі, куди наша Стерн, Алекс Стерн, наче вступила, але насправді її взяли за те, що вона мала ось такі певні унікальні можливості і здібності. В якийсь момент ми розуміємо, що в книгі часові лінії, вони наче йдуть декілька паралелі. Тобто в нас є зараз, що відбувається, є спогади там, минулої там, осені, весни, тому в якийсь момент мені було важко зрозуміти, де в якому часовому поясі я знаходжуся і що взагалі відбувається. Але потім, коли ти розбираєшся, все стає на свої місця і все прям круто і чудово. Загалом світобудова. У нас є 8 домів, які займаються різними практиками окультивними, скажімо так, магією, яка потрібна для певних, там, для певного блага і не блага для суспільства. Є різні доми, можу назвати декілька, просто щоб ви розуміли, да, як вони називаються. Там череп і кістки, які займаються ворожінням на нутрощах людських і тваринних, сувій та ключ, вони займаються різною портальною магією, астральний ефір і ефірні проекти. Книга та змія – це некромантія та чари з кістками. Вовча голова – це перетворення, відповідно, і з того, що зрозуміло, там як вовкулак. Рукопис – це чари дзеркал, ну і тому подібне, тобто 8. І щоб ці доми не порушували якийсь певний баланс, і про них там не дізнавалися люди, і тому подібне, була така створена якби дев'ятий дім Лета, тобто це така спеціальна організація, таке таємне також товариство, яке намагалося контролювати, щоб ці доми не порушували різні правила і баланс. І ось вони такі, як наглядачі. І, відповідно, наша Алекс, вона потрапила в цей дім і якби навчалася виконувати свою роботу, щоб допомагати Леті контролювати ці різні таємничі осередки, товариства, щоб вони ось все правильно робили і не порушували, не знаю, природу, чарів, не наражали на небезпеку людей. Для цього вона приїхала в цей Єльський університет, де ми знайомимося з нашим героєм Дарлінгтоном, який безпосередньо, він уже якийсь час займається цим, і зараз вона наче як першачок, якого будуть вчити. Кодові назви – це вона Данте, він Вергілій, є ще в нас тут Центуріон, і ці назви неспроста. Я думаю, вони вам на щось натякають, на цю атмосферу, але я не буду спойлерити вам наперед. Настрій в цій книгі такий, як я називаю, готичний, історичний, різні конспірологічні теорії тут з'являються, проскакують. Достатньо багато описів, і навіть є такий вкид, що наша авторка вчилася в Єльському університеті, і це наче, знаєте, в той момент, коли якби не зрозуміло, де вигадка, а де правда. Я просто така любитель все там повірити, але для мене ця книга була от такий, знаєте, колір точно чорний, настрій похмурий. І в цьому є якийсь свій і шик, і своя унікальність, і свій такий темп читання, і свій, ну я не знаю, смак до цієї книги, от він такий цікавий. Вона поки що мені не схожа ні на яку іншу книгу. Тому вона мені в цьому дуже сподобалася. Що ще важливо, да, із того, щоб зав'язочку таку вам сказати, що відбувається, що ну приїхала, то приїхала. Зустрілися вони і зустрілися. Охороняла вона би, наглядала за цими домами окультними різними ритуалами, та й відбулося. Але ні, не все так легко. Тобто ми спочатку наче розуміємо, що десь є цей Дарлінгтон, але не в цьому часовому поясі. Також ми розуміємо, що в якийсь момент зараз вона виконує ці функції сама. Вона сама наглядає, і в якийсь момент, коли вона присутня на ритуалі, який дуже детально описаний, і хочу вас одразу попереджити, що спочатку дійсно буде виникати такі неприємні враження, але далі буде полегше. Вона знаходиться на ритуалі, це ворожіння на нутрощах людини, і її задача контролити, щоб сірі або привиди не перетнули межу і не вийшли там з того світу, да, в цей. А наша Алекс, вона має унікальні здібності їх бачити, цих сірих, просто так, от вона від природи їх вміє бачити. Важливо, тому що це унікальна здібність, не всі представники цих товариств мають таку змогу. Щоб побачити сірих, вони мають випити певний настій, який дуже погано впливає на людей, тому це так неефективно. А коли є така людина, яка їх бачить, це прям супер. Тому вона була так прийнята, незважаючи на своє дивне минуле, вона була не дивне, а я б сказала би провокативне і навіть кримінальне, вона була взята в Єль, і для неї це як наче друге життя, друга можливість бути нормальною. І ось один момент, і в такий ритуал щось відбувається, що раніше, якщо там було декілька сірих, то їх не треба було прям сильно боятися, то в якийсь момент щось відбувається таке, що цих сірих привидів стає так забагато, і що вона там ледь справляється їх відігнати, щоб не порушити цей ритуал і не відбулося якихось певних збоїв.
І в цей час, коли вона повертається після цього ритуалу, ми дізнаємося, що відбулося вбивство дівчини на кампусі. І, відповідно, так як вона знаходиться в цій Леті і має контролювати, щоб нічого такого не сталося, не нашкодити людям, вона має піти і дізнатися, що там сталося. Тут вона з'являється з Центуріоном, це наш такий слідчий детектив, де він, як наче їй, ну, вони всі один одного знають, що вони знаходяться в цих таємних братствах, таємних цих сектах, але він наче їй натякає, що це не її справа, це дівчина з міста, тобто це ніяким чином не відноситься до її місії, до контролю Лети, і тому він наче відправляє. Але Алекс, вона щось інтуїтивно відчуває, що щось не так, і починає, відповідно, копати, що сталося, бо вона переконана в якийсь момент, що, можливо, до цього причасний якийсь із домів, і щось зробив поганого і порушив правила, відповідно, і Лета має втрутитися, бо вони наглядач таки. І ось на цьому відбувається вся зав'язка. Відбувається, відповідно, розслідування, і ось тому подібне. І не тільки розслідування, ми дізнаємося якусь іншу історію. В майбутньому ми дізнаємося про проявлення якоїсь сили, точніше, ми більше дізнаємося, як проявляється сила Алекс і тому подібне. Це якщо така коротка зав'язка, щоб вас зацікавити, да, щоб ви читали. Якщо ще пройтися по любовній лінії, то тут вона, я б сказала, заслабка або майже відсутня, і це точно про кохання, це точно не книга трах. Певна симпатія між нашими героями є, вона не одразу виникає, вона достатньо цікава, і це не зовсім якийсь такий, знаєте, типічний троп, там від ненависті до кохання чи ще до чогось. Тут нічого такого подібного. Тут просто якісь певні роздуми і минуле переживання Алекс не дають їй тому чи інакшому взаємодіяти з героєм. Хоча вона дуже поважає Дарлінгтона, але тут важливий момент, чому він зараз не поряд з нею і чому вона всім каже, що він в Іспанії. Це я вас так без спойлерів намагалася заохотити. І з того, що мені ще дуже сподобалося тут, як розвивається дружба між наче неочікуваними героями. Також тут багато моментів, як розкривається безпосередньо сама Алекс. Спочатку вона мені здавалася такою замкненою, інтровертною, грубою дівчиною, і я не могла зрозуміти, чого вона така гидотна. <laughs> Але пізніше авторка, щоб закохати нас в цю героїню, розповідає її історію, і ми, звісно, проникаємося до нашої героїні. Ми з моїми дівчатами дуже довго сперечалися, бо зараз є такий термін, як сірий персонаж, і от в даному випадку дійсно ми чітко розуміємо, що Алекс, вона не є якимсь суперменом, суперменкою, вибачаюся, вона не є якоюсь однозначно доброю людиною, у неї завжди є якісь певні сумніви, і її певні дії, вони неоднозначно білі, але вони не чорні. Тобто, знаєте, є якесь зло, яке вона зробила заради добра. Але якщо розібратися, то багато героїв насправді таких, але в даному випадку от я її чітко асоціювала, що вона ось сіра героїня. Мені дуже сподобалася та частина, де вона почала розкриватися, і її внутрішня змія почала проявлятися, і вона почала себе не стримувати, почала діяти, взаємодіяти, почала захищати своїх друзів, почала захищати себе. І це було прям круто, якщо порівнювати з тим, як вона з'явилася на початку, достатньо невпевнена, на паніці, не знаю, що відбувається. І відповідно, мені сподобалася ось цей гадюка, тому що я, як ви знаєте, хто веде цей подкаст, кодова назва моя – це гадюка, і я якийсь такий стався меч. Що ще вам такого додати, хто не читав, я вас закликаю почитати, тому що книга дійсно цікава, вона нетипова, у неї свій вайб, у неї свій настрій, у неї достатньо цікаві персонажі. І я в якийсь момент, наприклад, я не догадалася, хто міг бути вбивцею і що сталося взагалі. Хоча були в мене підозри, точно, що я на деяких персонажів думала, що вони не хороші. Хоча спочатку нам показували, що вони наче, можливо, і хороші, потім ми сумнівалися разом з героїнею, але потім в результаті ми все одно дізнаємося, що вони були не такі, як ми думали. І спочатку ти думаєш, що так-та, авторка ж нам показала це. Але ні, там ще є інший момент, зла більше тут, ніж ми думаємо. Чому ще ставила, мабуть, четвірку? Це я вже казала, що не вистачило мені любовної лінії, мені хотілося трошки більше. І навіть в цьому вайбі не потрібно були б якісь відкриті пасі сцени, хай би це було достатньо навіть на closed door, типу за зачиненими дверима відбувалася ця інтимність, але ось хотілося більше дізнатися. Звісно, книга закінчується одразу вам кажу таким моментом, що прийдеться читати іще й наступну книгу, але це прям в задоволення, хочеться прям дізнатися. Із таких прикольних персонажів, що мені сподобалося тут, це наш наречений або привид Норт. Він достатньо був прикольний, мені подобалася з ним взаємодія. Також мені сподобалася Доуз, я її асоціювала зі своєю знайомою, і прям, ну, це такий гарний був опис. Також мені сподобався насправді Центуріон, це детектив, який тут розслідував його вайб. Також дуже, дуже прикольний. Це все в моменті без спойлера. Читайте всі, хто хоче прочитати. Це дуже цікава книга, але спочатку просто переживіть ці 20%, і далі буде цікаво. Ось мене вистрелило на моменті, коли почала з'являтися оповідь зі сторони Дарлінгтона, і я почала потихеньку-потихеньку розуміти, що відбувається.
На цьому все. Хто не хоче далі чути спойлер, будь ласка, зупиніть. Як би мені не хотілося, щоб ви зупиняли, але зупиніть. І я буду далі розповідати зі спойлерами. Отож, я тут відкрию навіть свої деякі нотаточки і вам розповім. Да? Ось в якийсь момент я пишу нотатку, що нарешті мені це цікаво, нарешті мені сподобалося. І мені дуже і дуже шкода Алекс, дуже шкода, що вона стільки всього пережила. Саме в той момент, коли авторка нас познайомила з тим, що саме пережила Алекс і чому вона ось така похмура, чому вона така, яка є, я розумію, що вона мені дуже подобається. А пережила вона наступне. Вона, як ми знаємо, потрапила в таку певну неблагополучну компанію, де вона продавала там наркотики. 15 років вона там тікла з дому. І з нею все життя було те, що вона бачила цих сірих. Вона ще тоді їх називала тихі, бо вони до неї ніяк не зверталися і не заподіювали їй шкоди, але їй було дуже важко пояснити всім, що вона не божевільна, тому що вона їх бачила і не розуміла, чому інші не бачать. І уявіть, як це важко бути в цьому світі дитиною, яка щось бачить, особливо якщо щось з тобою відбудеться прикре, і тобі дорослі не вірять або вважають тебе божевільною. І через це ось вона не довіряла нікому, і вона, можливо, зв'язалася з наркотиками, щоб її ось так не турбували ці привиди, і вона була більш-менш нормальною. Звісно, вона пізнала різні, скажімо так, моменти насилля і сексуального насилля, але ну, просто я тепер розумію, чому вона така. Тому що її дитину ніхто не захистив. 15 років вона втекла з дому і ось так десь жила, десь заробляла, підпрацьовувала, і здавалося, що майбутнього просто в неї немає. І там сталася, наприклад, ця ситуація, яка мене дуже потрясла, це оце майже зґвалтування чи зґвалтування цим сірим. Це в той момент, що вона зрозуміла, що вони можуть до неї торкатися, і вона їх може відчувати. І це прям дуже така жахаюча сцена. І дуже їй шкода, тому що вони, знову ж таки, дорослі зрозуміли, що відбувся якесь сексуальне насилля, але вона, відповідно, не могла пояснити, що це відбулося. І то мама там підозрювала, що це, можливо, якийсь там вчитель чи ще якийсь інший дорослий, але нічого не могла допитатися. І, знаєте, як хотіла зробити краще, кудись її хотіла помістити, від чого наша Алекс втекла. Також в мене були пару таких тригерних, знаєте, моментів, коли, наприклад, на що відбувається взагалі це якесь ворожіння, ці магічні всякі моменти, да? Щоб, як нам там пояснюють, що це там ворожіння потрібно для того, щоб визначити якусь там статистику, попередити кризу чи ще щось подібне. Тобто воно використовується в якихось там національних, скажімо так, і благах, а можливо там і олігархічних і так моментах. Тобто це наче на замовлення. І ось на одному з таких ворожінь нам повідомляють, що Висохлий труп повідомив остаточну кількість нещодавно полеглих в Україні військових. Мене так трохи аж тригернуло загалом, що авторка про це написала. Я, здається, книга була написана в 18-му році. Тобто ось цей контекст, що ці ворожіння, ці культивні практики, вони не просто відбуваються, вони наче відбуваються для того, щоб на замовлення якогось там уряду визначити те чи інше, якісь дати дані, показання і тому подібне. А також далі, по моїх замітках, якщо пройти, це було цікаво, коли Алекс встановила контакт з нареченим та уклала з ним угоду. Це вже після того, як відбулося вбивство, і вона розуміла, що щось відбувається не так, що ця дівчина не просто так загинула, і тут точно якийсь із домів, скоріше за все, причетним. І вона якби хотіла визначити, хто це зробив, ну, відповідно, щоб, як вона представник Лети, тобто наглядачів, вона мала дізнатися про це і розібратися в цьому вбивстві. І тому там сталося ряд обставин, і одно із такого було, що її наречений захистив від певного такого створіння. Мені сподобалося, що в цей момент вона почала ставати іншою. Вона вже була не безпорадною, а вона ставала ось цією змією, яка дозволила вивільнити свою сутністю. І я дуже кайфувала від цього образу і те, що далі з нею відбувається. І з таких, і ще, що мені подобається в Алекс, що вона розуміє цінність дружби, і хоч вона зі своїми дівчатами на кампусі наче не мала змоги постійно проводити часу, і тому там прикриття таким був Дарлінгтон, наче він її родич, тому що вони ходили в ніч, тому що ці ритуали відбуваються в ніч, і треба ж було якось пояснювати дівчатам, чого вона не ночує. І було дуже круто, коли вона захистила свою подругу, з якою сталася прикра ситуація, яку обпоїли певним таким, не знаю, там, еліксиром, який має не бути доступним для звичайних людей. І це її дуже сильно збентежило, і це також відноситься до розслідування. Тобто, коли опоюють цим еліксиром, люди стають покірливими і роблять все, що завгодно. І, відповідно, ось цей один молодик опоїв її подругу по кімнаті, зняв дуже непристойне з нею відео і там погрожував їй його поширити, якщо вона не буде слухняною дівчинкою. На що наша Алекс відреагувала так, що вона була винна, що вона не була присутня з нею, а вона мала піти з нею на цю вечірку. Ну і вона там з певними своїми методами і магічними предметами помстилася за свою подругу, і це була прям прикольна ситуація, прям такий вах. <laughs> Поїв хлопчик гімінця, скажімо так, з натяком вам. І ще важлива із того, що сталася її історія, да, чому її так змінила, тобто в якийсь момент у неї була нарешті в цьому віці її важкому, нарешті в неї була подруга, яка її розуміла, хоч і не до кінця, але все одно. І так сталося, що Ця подруга якби вмирає від передозу, але не просто так, там була на це причина, бо винуваті певні, скажімо так, хлопці. І в якийсь момент вона вселяється в нашу Алекс і помстилася всім цим хлопцям. Оце був такий великий спойлер, і тому вона відчувала ось, знаєте, тобто ніхто не зміг знайти докази, що це саме вчинила вбивство Алекс, але, відповідно, дуже важко пояснити, да, що в неї вселився привид і помстився, і вбив цих хлопців. Але це було прям таке дуже такий яскравий опис цієї події. І в якийсь момент ми не розуміємо, що відбувається з Дарлінгтоном, де він знаходиться. І завжди неясно, ну, що, нас наче підводять до цього, але аж в самому кінці ми розуміємо, що він потрапляє в якийсь певний портал. І щоб його знайти, що він наче не вмер, тому що вона ще не навчилася виконувати всю ту роботу, яку має виконувати, захищати і контролювати ці різні товариства, захищати людей, відповідно, і потрібно їй був Дарлінгтон. Але ми одразу запідозрюємо, що цей Декаунт Сноу, він щось не дуже сильно поспішає повернути Дарлінгтона. І це не просто так. І також ще хотіла сказати, що мені дуже сподобалася дружба, яка виникає між Доус і між Алекс. Спочатку в них дуже насторожені зв'язки, вони там майже не спілкуються, але потім це прям така класна дружба, це прям така довіра, яка виникає, і мені здається, буде продовжуватися далі і далі. Загалом, із такого, щоб я ще вам розказала і проспойлерила, да, це буде пов'язано, звісно, з Нортом і нареченою його Дейзі. І вона буде розслідувати, де ділася ця Дейзі, а Норт буде допомагати, відповідно, нашій Алекс з тим, щоб знайти цю дівчину, яку вбили, і зрозуміти, хто її вбив, тому що той останній спогад, що вона бачить, вона розуміє, що це не це її вбивця. І взагалі, чому важливо, що сталося це вбивство? Тому що є такі нексуси, це такі вузли сили, завдяки чому на цьому місці будується там різний там будинок чи ще щось, і можна реалізовувати різні ритуали. Насправді світобудова достатньо складна, в якийсь я момент навіть трошки заплуталася, але сам принцип зрозуміла, що щоб здійснювати те чи інакше там ворожіння чи ритуал, потрібно якесь місце сили. У кожного дому було це місце сили, в когось сильніше, в когось слабше. І Лета, наприклад, могла там закрити це приміщення і припинити доступ. І всі дуже дорожили до цього. І ось не просто так сталося це вбивство. І як великий-великий спойлер, да, потім почала знаходити Алекс, що це було там не єдине вбивство, були і інші. І в кінці взагалі ми дуже дивуємося, хто виявляється вбивцею і тією людиною. Не буду про це, до речі, спойлерити, краще ви самі почитайте. Але саме цікаве завершиться на тому, що в кінці Алекс відкриває для себе цю силу і з'являється така новий вираз колесоходи. Хто це таке і що це таке, я вам рекомендую прочитати. Але Алекс тепер зовсім інша, могутня, і бажано, щоб Рада Лети не знала про це. І можу тільки сказати, що декан цей Сендоу був <laughs> поганим, як і з самого початку ми підозрювали, але не єдиним був поганцем. На жаль, що мене розчарувало найбільше, і я хотіла, щоб хоча б трішечки, хоча б трішечки, хоча б він просто з'явився. Дарлінгтона ми так і не повернули, щоб піти шукати Дарлінгтон, який скоріше перетворився в демона, чи його з'їв там демон, але він перетворився демоном. І також цікаво, чому саме він перетворився демоном, тому що звичайні люди, які нічого не скоювали, не можуть перетворитися в демона, але він став демоном, і вони його підуть шукати. Там з'являється ще одна нова героїня в кінці, і вони будуть йти в пекло, щоб знайти безпосередньо нашого Вергілія. Тобто Данте піде шукати Вергілія. Ось, наче все вам розповіла. Сподіваюся, що це було не дуже скомкано і плюс-мінус цікаво. Я підтверджую, що мої враження дуже як від гарної книги. Я оцінила на четвірку тільки через те, що не вистачило мені любовної лінії, ну хоч чуть-чуть, ну хоч чуть-чуть. І, можливо, місцями не до кінця мені було зрозуміло ця світобудова цих всіх домів. Плюс це не зовсім місцями моя атмосфера, тому що тут, <laughs> да, до речі, ці всі будинки, вони існують і в реальності, там є карта, і навіть хтось мені розповідав, що є такий там TikTok, де люди ходять і показують, що ось оце цей будинок з цієї книги. Тому це іще так підігріває і дуже цікава ця історія. Я вже знаю, що друга книга вийшла англійською, вона в нас іще не вийшла українською, але планує якесь видавництво, я точно, мені здається, бачила, що це є в планах. Тому я не думаю, що прям дуже прийдеться довго чекати. Чекайте цю книгу, насолоджуйтеся і будемо вже зустрічатися, якщо ви фанат Лі Бардуґо, на інших її книгах. Щодо, ну, не інших, а продовження цієї книги. Щодо інших книг, не впевнена, чи я поки що хочу щось ще перечитати, але, можливо, точно не омину цю авторку і її творчість. Будь ласка, підписуйтеся на мій Інстаграм, заходьте мій в Телеграм, тому що там іноді є контент, якого немає в Інстаграмі. Рекомендуйте мене, ставте зірочки. На цьому все. Гарного вам ранку, дня та ночі!